Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Music Time. І з вами, як завжди, Ростислав. І сьогодні, після довгої перерви, ми дивимося дуже прекрасне відео від дуже прекрасного гурту. Гурт називається Фіолет, кліп називається Дівчисько і, відповідно, пісня. Ну що, їдемо? Заставочка. Точніше, інтро. До речі, ліфт схожий на вантажний ліфт в палаці спорту. Дуже схожий. Біла кімната.
Любе дівчисько, в серці дофамін.
Що по звучанню? По звучанню я можу сказати, що воно більше тяжіє до електронної музики. Але ж ми не забуваємо, що Фіолет — це більше про рок. Але хлопці, напевно, вирішили поекспериментувати зі стилями, і ми побачили таке перевтілення.
В сумці анальгін. Знає хлопчисько.
Мені здається, що я цю акторку вже десь бачив. І мені здається, що вона дуже схожа на Антоніну Хижняк, але це не точно. Дивимося далі.
Що в думках не він, від весни не він, зникли її книжки, запахи і чашки, хто буде відтепер сльози її втирати?
Що це означає? Він ніби в підземеллі сидить? Покажуть, типу, вид зверху, але таке враження, що він десь переїхав до бабусі в село і сів десь в яму, в якій зберігають консервацію. Поїхали далі.
Хто буде відтепер вчити його літати? Цілуй, як в останній раз ми дописали фінал, розписались у грудях. Цілуй, Як в останній раз, і сподіваюся, ти щасливішою
Відсилки з назвою синглу. Готувалися, хлопці, готувалися.
Будеш. Усе розтринькав згодом, можливо, якось згодом залиже рани осінь, я завчу урок цей на зубок, поки не червоне, лечу в серцях холоне, за перламутром
Ще раз. Ще відсилки. Пасхалки. Але дивно, що це не на минулі роботи, а саме на цю. Бо зазвичай артисти у своїх кліпах, якщо і роблять пасхалки, то роблять їх на минулі свої роботи, а тут на цю ж саму роботу, на яку і кліп. Перший раз таке бачу. Скільки я цікавлюсь музичним українським мистецтвом та кліпмейкерством, таке бачу перший раз. Дивимося далі.
Сливи, не видно неба і зірок, з дороги до світанку збиратимеш уламки у порцеляни щастя збіг останній строк. Цілуй, як в останній раз ми дописали фінал, розписались у грудях. Цілуй, як в останній раз, і сподіваюся, ти щасливішою будеш.
Як же я люблю гітарні соляки. Це прекрасно. Я взагалі дуже люблю гітарну музику, яка базується на гітарах. А соляк електрогітари — це для мене уже пів знаку якості, скажімо.
Любе дівчисько, ліпше не пиши, з іншими гріши. Знає хлопчисько, але ти лиши, забавки лиши, зникли її книжки, запахи й чашки, Хто буде відтепер сльози її втирати, де ти згори хоч знак, що має бути так, хто буде відтепер вчити його
Я продовжую схилятися до того, що кліп знімали десь в якійсь ямі, в якомусь підземеллі. Ну, або це павільйонні зйомки, просто таке місце стилізоване під яму. Режисер Вікторія Квітка, вона також знімає для Kozak System часто і для інших українських виконавців. І ніколи в мене її роботи не викликали ніяких зауважень, а тільки захват.
літати. Цілуй, як в останній раз ми дописали фінал, розписались у грудях. Цілуй, як в останній раз, і сподіваюся, ти щасливішою будеш. Цілуй, як в останній раз ми дописали фінал, розписались у грудях. Цілуй, як в останній раз.
Ссылочка на нинішні події. Ну, вже не буду змінювати план, аби висловити свою думку на фоні цього прекрасного плану. І в прес-релізі було написано, що кліп на цю пісню і сама пісня відображає переосмислення та внутрішню реінкарнацію в розумінні себе як людей після 24 лютого і гурту, і всіх українців. Ну що ж, дякуємо нашим військовим, до речі, зі святом. Я буду намагатися, щоб цей огляд вийшов 14 жовтня. До речі, кліп вийшов сьогодні десь приблизно 4-5 годин тому. І це прекрасно, що музична індустрія і індустрія кліпмейкерства, вона не зупинилась. Вона, звичайно, рухається меншими темпами, ніж раніше, але все ж повністю не зупинилась. Ну що, додивимося до кінця.
Сподіваюся, ти Щасливішою будеш.
Так, ми можемо бачити всіх, хто працював і над піснею, і над кліпом. Вокал, музика, продюсування Сергій Мартинюк, лідер гурту. Він також пише пісні, тексти до пісень іншим українським виконавцям, серед яких, наприклад, Козак Систем. Одним словом, тут перелічені всі, хто працював над цим твором відео музичного мистецтва. Ну а я дякую, що знайшли час для моєї реакції. Дякую вам також за те, що в майбутньому поставите лайк. І, можливо, будете чекати від мене інших реакцій. Буду намагатися тішити вас ними частіше. З вами був Ростислав Кабан та канал Ukrainian Music Time. До зустрічі!